Привіт! Канал Ante Consulting Group. Тут ми командою семи кваліфікованих спеціалістів говоримо про податки і звітність ФОП, а також говоримо про ведення бізнесу як в Україні, так і за кордоном.
Привіт! Мене звати Борисюк Оксана і я власник Ante Consulting Group. Сьогодні хочемо поговорити на тему, яка дійсно заспокоїть усіх наших українців, які наразі перебувають тимчасово за кордоном і отримали тимчасовий захист від країн ЄС, Канади, Сполучених Штатів. Ви пам'ятаєте, що нам потрібно отриману матеріальну допомогу декларувати в декларації про майновий стан і доходи до 1 травня 2023 року. Нагадую, що це зовсім скоро, оскільки сьогодні у нас 20 квітня і вже незабаром закінчиться період декларування. Що робити, якщо ви не встигаєте подати цю декларацію? Якщо у вас немає підтверджуючих документів, які вам потрібно фізично взяти, знати дату отримання таких коштів для того, щоб визначити цей дохід, ви можете скористатися своїм правом перенесення строків подання декларації про майновий стан і доходи. Вам потрібно написати заяву, подати її через електронний кабінет платника податків до 1 травня цього року, і тоді ви маєте право подати декларацію не пізніше 31 грудня 2023 року. Тобто, згідно пункту 170.11.2, я зачитаю, у разі відсутності у платника податку підтверджуючих документів щодо суми отриманого ним доходу з іноземних джерел, тобто, ще раз, це стосується тільки тих громадян України, які тимчасово виїхали з України і немає у вас підтверджуючих документів про отримання такого доходу, та суми сплаченого ним податку в іноземній юрисдикції, оформлених відповідно до статті 13 Кодексу ПКУ. Такий платник зобов'язаний подати до контролюючого органу за своєю податковою адресою заяву про перенесення строку подання податкової декларації до 31 грудня 2023 року. Отже, якщо ви отримували матеріальну допомогу, або якщо ви отримували заробітну плату, тобто ви виїхали після 24.02, офіційно працевлаштовані, у вас є контракт, з вас утримуються податки, то ви також звітуєте і декларуєте такі доходи. І є, до речі, ряд податків, які потрібно сплатити в Україні з таких отриманих доходів. Це невелика сума, але ви зобов'язані, як платник податку, дотримуватися усіх чинних норм законодавства, якщо ви є податковим резидентом України. І обов'язково маєте подати цю декларацію. Якщо ж у вас таких документів немає, або вам ваша компанія невчасно надає їх, тобто не до 1 травня, Тоді ви можете скористатися ось цим своїм правом платника податку, написавши заяву, подавши її через електронний кабінет, нікуди не їхати. І саме головне, єдине, що ми просимо, це зв'язатися зі своїм інспектором і запитати, чи вони бачать вашу заяву. І за таких умов ви маєте право до кінця року, отримавши документи, подати цю заяву. Отже, фіналізуючи сьогодні нашу зустріч, хочу просто ще раз сказати, щоб ви зайвий раз не хвилювалися, подавши таку заяву, ви маєте право відтермінувати і маєте час на подання такої декларації. Саме головне – встигнути до 1 травня 2023 року таку відповідну заяву подати. Бажаємо вам успіхів і до зустрічі!